І так, усім привіт з Полтавщини. Знову у мене екстрене включення. Не планував нічого знімати про цю сою, що зараз молочу. Значить, зараз молочу сою, так. Вона в нас остання вже в господарстві. Це я її все відкладав. Соя наша С 0009. Це те, що ми брали із НК-08 у Березані. Типу перша репродукція, але ж ви самі розумієте, що вона під раундап і ГМО документів ніхто не дає на неї, типу, цей. Але ж, як заявлена, перша репродукція. І ми її тут посіяли на участку одному, я її залишив, і тут, виходить, було в неї калійне голодання. Це, як ми так оприділили, що калійне голодання. Ну, не тільки ми так оприділили, там дивилися спеціалісти, типа якісь. І, виходить, я сюди ж вносив гумат. Гумат там, здається, з Черкас люди приїжджали, там дивилися. Кажуть, ось несіть гумати, тут буде капець, у вас там, ти що, все воно поліче, бо вона стояла у нас жовта. Ну там пригадую, я там відео виставляв, яка вона була. Дуже така жовтіла, якось відставала дуже в рості, якось її там дуже коротше, придавлювало її щось дуже, непонятно. Після внесення гумату, я б не сказав би, що там якась різниця, там особо то воно, ну, не помогло. Потім вони мені дзвонили ці ж представники, типу кажуть, як там ваша соя. Я кажу, я не бачу, вже пройшло тиждень, я не бачу особо результату. Вони мені кажуть, що результат буде виден там, через там, 7-10 днів. Ну, через 7-10 днів пішов дощ, пройшов, і як кожен рік, у нас і в тому році соя після дощу, її віль попускає постійно. Постійно вона стає чуть-чуть вже, жовтизна уходить. Але ж, однак, те, що вона оставала в рості, вона й далі оставала в вегетації. Бо вона оце ось у нас, виходить, ми все обмолотили, ми обмолотили наш Хардін, який заявлений середньоранній. А Це 110-115 днів. А ось ця S309, вона взагалі 90-95 днів. І виходить, ми Хардін вже змолотили, він сухющий, капець. А ця ще тільки листки скинула, скидає, точніше, не везде, ось зараз я зараз розвернуся і покажу, яка вона далі. Вона навіть не везде листки скинула. Так, зараз. Як бачите, от краю це я отмолочую. Зараз її так. Вона тут ось цю. Та ну, ось вона от краю. Трошки ще зелений залишився. Але скинула на листки нещодавно. Ну, я вже так вона все, і буквально скільки, може, та ну, тиждень, менше, днів 5 як цей. Бо вже ще вам попадається трошки зелений стрючок. Ну, отам участок я отмолотив. Там вона була слабенька, десь отака, як оце ось ростом, висотою. А отут, оце участок, такий, я скажу вам, кучерявий. По врожайності я скажу пізніше, що вона сипе, але доволі на ній начіплялося небагато. Що це непогано, точніше, стрючків. Така ось вона, диви, яка кучерява. Я неї грішив, не хотів її залишати, щось якось так, як дивився по вегетації, а оце як почав молотити, і там вона у нас є. Як почав молотити, то дивлюсь, така вона і непогана. Вона біла, біла. І зерно в неї таке крупне. То було прийнято рішення попробувати її залишити, бо вона мені так непогано і сипе на вид. Така вона, ну, кучерява, начіплялась вона висока, по-перше. Бо я тільки стартанув з розгону і зразу забив собі цей шнек, у мене там гавкнув, що сработала тріщотка. Ось така вона, ну, дивіться. Значить, гуматів я більше вносити не буду, бо це Фількина грамота. Я щось бачу. Не особо воно там дуже помогло. Краще лупануть сюди добрив. На цю площу треба лупасити просто добрив, кілограм по 150-200. І тоді буде воно все чудово. Ось така маса. Та ну, є що молотить, є. Така, бачите, яка кучерява. Трошки вона похилилася, полягла. І от містами, бачите, є і стрючок. Вон, чи таке, не стрючок, а це зеленкувате таке воно є.
Так, значить, загорається у нас бункер 4 тони, ще півтони можна валити. І що я рахую? Тут у нас в загальному десь оцей кусок, тут 4 гектари. І отам одміряємо, я потім вже точно скажу, на ньому ми заміряємо урожайність то точну. Так. Ну, що там, іменно на тому кускові я маю на увазі. А тут виходить 4 гектари, і якщо навіть вважати, що бункер 4 тони, то я вже оце третій бункер намолотив. Получається 12 тонн, якщо на всю цю площу, получається по 3 вона сипе. Це якщо я порахував по 4 тони, 4 тони в бункері, хай там, без, не те, що там, я закладаю під зав'язку, виходить, 4,5. Тобто 3 плюс вона сипе уже. Уже. Так що ото така сойка. Ну, не знаю, я дарма на неї грішив. Якось грішив я на неї, що така погана соя, а воно, оказується, ще й доволі немає непогана. Ну хорошо, поїхали далі. Зараз, ну, на посів вона йде по-любому. По-любому. Бо вона така крупненька. А я ось потім, як висипемо у яму, я покажу, яка вона точно. Так, значить, сиплю третій бункер. І це все йде в яму. Зараз поїдемо на базу, висипемо в яму, якраз пообідаємо, поїсти хочеться, капець. І далі молотимо. Тут ще залишається, виходить, на цьому участку у мене полоса. І отам ще. Ну там ми будемо заміряти чисто там скільки там площа і що воно насипе з неї. Так що ото таке. Соя така крупненька, ось зараз полізу, покажу, що воно таке. Так, ну, не без пригод.
Камінчик век. І ось ось. <laughs> Перетерло. Чуть-чуть. Та воно тіліпало, ти просто позривав його, виходить, а воно то цей. Так. Соя вид близько. Ось така. Ну, трошки гілку кинула, ось пару штук. Так, стрічка начіпляла. Покажу, яке зерно. Так, зерно таке крупненьке. І ось воно біле, немає рубчика на ньому. Біле, як яйце. Ну ось чистота сорту попадається ось таке ось темненьке. Темненький бобик. Ось видно, бачиш, якась примісь є. Бо це якийсь другий сорт, ось видно. Ось він бурий, а той білий. Ну це вроді би то і не наша примісь. Ми вроді би то вичищали сівалку, все, ось ба, попадається отака ерунда. Це трохи щось таке непонятне. Може, в нас десь пролітало. Хоча вроді би то вичищали сівалку, нічого і не було. Ну, не багато, звісно, ну трохи є. Так що ось такі в нас урожаї. Я, звісно, да, зовсім бачите, як виходить. Очікував одне, а воно вийшло зовсім друге. Так що і так буває. Як на цей рік, то непогана соя. Можна і повірити, що це перша репродукція. Так, ну а завершаю жнива сої я отаким ужасом. Все оставляв його на край, на кінець, бо капець, я дивився на нього, невозможно. Ми сюди, виходить, і не могли весною лізти, тут вода стояла. І воно сіяло трохи пізніше, сіялося. І тут достатньо було живлення, що вона виросла як два пальці завтовшки. Вон дивіться, які вірьовки воно в'є.
І ще до сих пор я все обмолотив, а це ось зелене стоїть. Так суть в тому, що палка зелена, а стрючок то готовий вже. І он бурий і репається. І треба його забирати, і ж як не хочеться його, як це оце помаленьку соваюся, ну, приходиться забирати. От пустив під барабання повністю майже до оборотів, он на 650, 630 воно плигає воно вже. Це вже загружений барабан. І оце сунеться потихеньку, бо ну, куди, бистро не хочеться його і смикати, то потихеньку догризу і все. Трошки, звісно, стрючка кидає у бункер, бо підбарабання попущене, але ж нічого страшного, то таке, ерунда. Тут і там ще один є клопоть там маленький, що оце оставляв. Ну і так і гриземо це. Потихеньку, не спіша, воно лежить уся, диви. Диви, що робиться. Так, ну оце другий клапоть. Получається, це що? Та ну тут не знаю, може, гектар якийсь остався. І паралельно ми запустили нашого ютіка, оці участки проблемні, там де вода стояла, ми не могли сюди влізти. Це, хоча ми за це все, воно в оренді, ми все виплачуємо оренду за це. Он ютік запустили і АГДшкою 2,5 він потихеньку його все оце ковиряє. Ну ось так ложе, ось бачите, тут було, оце була вся вода, ми не могли сюди влізти. Я тут великим ютіком отам дискував весною, виходить. Всі в праці. Всі щось роблять у нас. <laughs> Тут його небагато, звісно, таких участків. Але ж, поки ляпав язиком, грибнув. Аба. Ех, <laughs> забив, а воно диски горнуть. <laughs> Да, коротше, конечно, тут такий. Та він там не одну воно понагортав трошки крючок. Та воно буде дискуватися іще раз по-любому. Вже пече, тракторець.
І так, усьо. Все. Ото рештки, що намолотив. Все. Жнива сої завершені. Дальше кукуруза. Грудобойні. Так. Все. Качаємо на базу.